12 в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТVi. З вами Анна Діденко. Добрий день. Місія Організації Об'єднаних Націй у Криму. До автономії прибув радник генсека ООН. Нова влада на місцях. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк доручив губернаторам сформувати команди за 2 тижні. Дмитро Ярош у міжнародному розшуку. Росія звинувачує лідера правого сектора в закликах до тероризму. До Криму прибув старший радник генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Роберт Сері. Про це повідомляє Радіо Свобода. Генеральний секретар ООН Пан Гі Мун доручив Сері вирушити до Криму ще 28 лютого. Але 1 березня той заявив, що зв'язався із владою Криму і дійшов висновку, що відвідання півострову не є можливим. Напередодні ввечері у штаб-квартирі ООН в Нью-Йорку оголосили, що Роберт Сері все ж таки прибув до Криму. На необхідності надсилання міжнародних спостерігачів і місії моніторингу прав людини наголосили президент США Барак Обама і канцлер Німеччини Ангела Меркель. Тим часом в Криму ця ніч минула неспокійно. Російські військові зруйнували об'єкти зенітно-ракетного полку в українській військовій частині на мисі Фіолент біля Севастополя. Про це написав начальник Кримського медіа-центру Міноборони Владислав Селезньов у Фейсбук. Частину заблоковано, розбито апаратуру керування, а стартові позиції ракет під контролем російських військ, зазначив він. Триває і блокування військової частини в Євпаторії. Далі з оглядом кримських подій Катерина Полякова.
Привіт, Анню. Отже, за минулу добу українські прикордонники не пропустили в Україну майже 350 громадян Росії, які викликали підозру, що їдуть до нас з незаконними намірами. Ретельна перевірка на українсько-російському кордоні всіх громадян та транспортних засобів наразі триває. Один з росіян був затриманий сьогодні вночі під час оформлення потягу Москва-Сімферополь. В ході перевірки документів в нього були виявлені камуфльована форма і армійські чоботи. Чоловік мав міцну статуру і татуювання ВДВ. Зі слів чоловіка, він прямував до родичів в Миколаїв, але в ході перевірки в нього був знайдений військовий квиток командира підрозділу військово-десантних військ Росії. А в телефоні знайдене текстове повідомлення: «Поїхав до Криму, звідти на фронт воювати. В разі чого я хворий».
337 не було пропущено за минулу добу, які, скажімо так, викликали у нас певні підозри про те, що вони не зовсім з законними і нормальними намірами їдуть в Україну. Сьогодні вночі в потязі Москва-Сімферополь було виявлено, затримано громадянина Російської Федерації. Ну, по-перше, він заявив, що він нібито їде до родичів в Миколаїв. Знайшли у нього камуфльовану форму, армійські чоловіки, телефон, в якому збереглося ще смс-повідомлення відправлене. Уехал в Крым, оттуда на фронт воевать, если что, я болен. Ви розумієте, да?
І путінські самооборонці Криму зізналися, що вони російські військові. Один із військових у формі без розпізнавальних знаків розповів, він на півострові заради охорони Криму від терористів. Нагадаємо, президент Російської Федерації Володимир Путін заявив, що в Криму діють не війська Російської Федерації, а загони самооборони, які забрали зброю в українців.
Мы?
Да.
Мы россияне.
Тогда объясните, пожалуйста, что здесь вооруженные силы России делают на территории Украины, если вы начальник данного подразделения?
Что? Ведем охранение.
Какое?
Чтоб не было террористических актов.
І в російських військових в Криму керівництво забирає мобільні телефони і документи. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Зокрема, він пише, що із джерел Росії стали відомі деякі деталі організації Путіним інтервенції в Крим. Зокрема, серед особового складу ті, хто ледь прослужив півроку, тобто недосвідчені бійці. Перед вторгненням в особового складу забрали документи і мобільні телефони. Тож батьки цих солдатів навіть не підозрюють, де перебувають їхні сини, пише Тимчук у Фейсбук. І тим часом Міністерство зовнішніх справ України спростувало інформацію щодо зростання кількості біженців з нашої держави в Росію. Заяви російської сторони про начебто 200 тисяч біженців українське МЗС назвало дезінформацією. Навпаки, спостерігається зменшення кількості осіб, які перетинають державний кордон в напрямку Росії в порівнянні з минулим тижнем і навіть з цим періодом за минулий рік, стверджують в МЗС. Загалом ситуація на східному кордоні спокійна, ніякого ажіотажу немає.
Яка часто звучить в російських засобах масової інформації про нібито зростання кількості біженців з України, називаються навіть такі фантастичні цифри, як близько 200 тисяч. Вона абсолютно не відповідає дійсності і є відвертою дезінформацією. Цього тижня на східному кордоні України в'їхало 121 тисяча осіб, виїхало 122 тисячі осіб. Ми навіть бачимо тенденцію до зниження перетину з України кордону до Російської Федерації. У нас є інформація, що на території Ростовської області Підготовлені нібито табори для біженців з України, але вони на сьогодні стоять абсолютно порожні. Що якщо ми будемо порівнювати цифри з минулого року, ці цифри в цьому році є меншими, ніж минулого року.
І самопроголошена влада Криму відмовилась від переговорів з Києвом. Напередодні Верховна Рада ухвалила робочу групу для переговорів із депутатів Кримського парламенту щодо змін до Конституції автономії. Натомість Сергій Аксьонов, проголошений кримським парламентом прем'єром республіки, назвав нову владу в Києві нелегітимною та від перемовин відмовився. Вчора окружний адміністративний суд Києва визнав протиправними і скасував кілька рішень Верховної Ради Криму, тим самим зупинивши їх дію. Зокрема, скасовано рішення кримських депутатів про висловлення недовіри попередньому уряду Криму та про призначення Аксьонова на посаду голови Ради міністрів півострова, а також про проведення місцевого референдуму щодо статусу і повноважень автономії. Таким чином, всі дії та рішення Сергія Аксьонова як керівника Ради міністрів Криму є незаконними, заявили в Генеральній прокуратурі. І флагман військово-морських сил України гетьман Сагайдачний прибув в Одеський порт під державним прапором України, повідомили в прес-службі Міністерства оборони. Екіпаж залишається вірним українському народу, наголосили в міністерстві. Як ми вже повідомляли, екіпаж гетьмана Сагайдачного брав участь в антипіратських операціях «Океанський щит» і «Аталанта» в Аденській затоці та Індійському океані. Російські ж ЗМІ повідомляли, що начебто фрегат перейшов на сторону Росії, але це виявилося дезінформацією. І у мене все на тепер, Аню.
Дякую. Це була Катерина Полякова з оглядом подій з Криму. Нова влада на місцях має бути сформована за 2 тижні. Таке доручення губернаторам дав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк на засіданні уряду. Крім того, сьогодні Кабінет міністрів має ухвалити низку заходів щодо підтримки Збройних сил України. Зокрема тих, що дислоковані на території Криму. На засіданні уряду перебуває моя колега Христина Гавриш. Христино, вітаю. Чи є вже якісь рішення урядовців щодо Криму?
Вітаю, колего. Насправді поки що рішень немає, але зараз мають пройти два брифінги, зокрема міністра фінансів Олександра Шлапака, а також брифінг міністра розвитку. Власне, від них ми чекаємо інформацію детальнішу. Но на початку засідання прем'єр-міністр Арсеній Яценюк повідомив, що власне він звертається і вимагає підготувати проекти рішень про допомогу Збройним силам України.
Нагальну допомогу, попри те, що казна держави пуста, він вимагає знайти ці гроші і назвав їх, власне, героями України і подякував за те, що вони не зраджують свою державу і продовжують пильнувати спокій українців. Крім того, в кулуарах поки деталі такого проекту не озвучували, але в кулуарах ми почули, що йдеться про 24 мільярди гривень. Власне, вони мають піти не тільки на допомогу для військовослужбовців, а також на технічне оснащення Збройних сил України. Крім того, варто відзначити, що був брифінг Державної прикордонної служби. Пан Павло Шишенко, він повідомив, що їм теж потрібна фінансова підтримка. Вони звернулися до прем'єр-міністра за допомогою. Йдеться про 113 мільйонів гривень. А також вони просять перенести фінансування з другого кварталу, тобто ще 43 мільйони гривень для нагальної підтримки прикордонників, які зараз працюють в надто напруженому. Крім того, він запевнив українців, що державні кордони захищені, всі пункти пропуску функціонують, власне, 8 підрозділів заблоковані, і інколи прикордонникам доводиться виконувати свою роботу під дулом окупантів. Попри те, вони запевняють, що всі віддані своїй роботі, всі віддані Україні, і все буде в спокої, принаймні на кордонах. Наразі в мене все. Будемо чекати брифінгу та повідомляти про рішення, які прийняли урядовці.
Дякую. Це була Христина Гавриш, яка спостерігає за засіданням уряду. Росія оголосила Дмитра Яроша у міжнародний розшук. Лідера правого сектора заочно звинуватили у публічних закликах до здійснення терористичної та екстремістської діяльності. Про це повідомив офіційний представник слідчого комітету Російської Федерації Володимир Маркін. Слідство збирається просити суд про заочний арешт Яроша. Нагадаємо, кримінальну справу проти лідера правого сектора Росія відкрила за заклики до терористичної діяльності з використанням ЗМІ. Щоправда, не уточнюється, за яке саме висловлювання його звинувачують. Російські ЗМІ вважають, що мова йде про заклик Яроша до мобілізації, оголошений 1 березня після рішення російської влади ввести війська в Україну. Далі професора МГІМО Андрія Зубова запросили на роботу до Києва. Київський національний університет імені Тараса Шевченка запропонував роботу незгодному з Кремлем історику. Запрошення оприлюднили на сторінці вишу у Фейсбуці. Нагадаю, скандал розгорівся після публікації Зубовим антивоєнної статті у газеті «Відомості». У ній професор гостро розкритикував дії Кремля і провів аналогії між сучасними подіями і захопленням нацистською Німеччиною Австрії у 1938 році. Після цього Московський державний інститут міжнародних відносин запропонував Зубову написати заяву на звільнення.
А в разі відмови пригрозили витурити примусово. Водночас сьогодні ректор інституту Анатолій Торкунов заперечив звільнення професора. Всі проти всіх. Росія готує у відповідь Сполученим Штатам і Євросоюзу санкції. Рада Федерації розробляє законопроект, який передбачає конфіскацію активів і рахунків американських і європейських компаній, в тому числі і приватних. Документ надасть право ухвалювати такі рішення президенту і парламенту. Цей крок Рада Федерації вирішила зробити у відповідь на санкції з боку Вашингтону і Брюсселю, нібито заради захисту російського суверенітету. Нагадаю, у зв'язку з подіями в Україні Сполучені Штати готують економічні і візові обмеження проти Москви. Зокрема, Вашингтон вже призупинив військове співробітництво з Росією. Європейський Союз також планує розглянути можливі заходи проти Кремля, якщо той не піде на послаблення напруги. Брюссель обіцяє Україні 2 мільярди доларів для погашення боргу за російський газ. Про це заявив єврокомісар з енергетики Гюнтер Отінгер. За його словами, погашення заборгованості «Газпрому» – це частина економічної допомоги з боку Єврокомісії. Крім того, Брюссель готовий посприяти модернізації застарілої української газотранспортної системи. До цієї допомоги готові долучитися і Сполучені Штати. Нагадаю, «Газпром» заявив, що із 1 квітня не даватиме Україні знижки на газ. Пояснює це заборгованістю української сторони. Ну що ж, на цю мить у мене все. Дивіться новини о 14-й. Вдалого дня!